Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі Кінофан. Сьогодні ми розглянемо топ-3 тайландських фільми. Надіюсь, ця підбірка вам сподобається, тому давайте швидше приступимо до її розгляду. Перший фільм називається «Той, кого ти любиш». Головну чоловічу роль у фільмі зіграв Пітен Денман. Головну жіночу роль у фільмі зіграла Дані Тесані.
I'm at a payphone trying to call home.
Ця історія кохання тайської дівчини Дані.
All of my change I spent on you.
Все починається з відносин між Дані та Алексом, які навчалися і зустрічалися з 10 класу, поки Дані не вирішила слідувати своїй мрії, вступивши до університету в Англії. Дані намагається розпочати нове життя в університеті та зустрічає молоду людину, яка змінила її погляди на життя. Кого вибере дівчина та чим закінчиться їхня історія? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цього фільму.
Wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it.
Наступний фільм називається «Знову класика». Головну чоловічу роль зіграв Нью Тітіпум. Головну жіночу роль у фільмі зіграла Ранчон Раві і Акун Варават.
I'm at a payphone trying to call home.
У центрі сюжету романтичного фільму «Знову класика» молода красива дівчина, яка живе з матір'ю і мріє про велике кохання.
All of my change I spent on you.
Ось тільки вона опиняється у складному любовному трикутнику, де треба вибрати між двома добродушними хлопцями. Незабаром вона з'ясовує, що її мати у шкільному віці теж потрапила в таку саму історію, яка закінчилася щасливим і зворушливим кінцем. Та чи вдасться їй завершити цю історію щасливим кінцем? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цього фільму.
Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the Plans we made for two. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be.
Останній фільм називається «Френдзона». Головну чоловічу роль у фільмі зіграв Напат Син Сомбун. Головну жіночу роль у фільмі зіграла Байферн Пінчанок.
I know it's hard to remember the people we used to be.
Палм знаходиться у френд-зоні у своєї найкращої подруги Гінг.
It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try?
У школі він намагався зізнатися їй у почуттях, але дівчина делікатно відшила його, сказавши, що їм краще залишитися друзями.
And in our time that you wasted, all of our bridges burned down.
З того часу Гінг і Палм стали найкращими друзями. Щоразу, коли Палм розлучається з однією з своїх численних пасій, Гінг втішає його і приводить до тями. Коли ж Гінг свариться зі своїм хлопцем, Палм зривається з місця і, користуючись своїми привілеями бортпровідника, вирушає за своєю подругою, де б вона не знаходилася. Пригнічена зрадою батька, Гін постійно підозрює своїх хлопців у зраді, про що й розповідає найкращому другові, відбиваючи його на подорожі з метою доказу своєї правоти. Чи з'явиться у Палма новий шанс завоювати серце дівчини, чи він приречений надовго залишатися у френдзоні? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цього фільму.
Yeah. You turn your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday.